Фотовиставка до Всесвітнього дня біженців відкрилася у Верховній Раді. Проект покликаний привернути увагу законодавців до проблем, з якими стикаються біженці в Україні. Тут таки можна було зустріти людей з інших країн, які свого часу зупинилися в Україні і інтегрувалися в суспільство завдяки проекту ЄС «Місцева інтеграція біженців». Кожен із них міг розповісти свою історію. Деякі робили це за допомогою витворів ручної роботи. Частина експозиції фотовиставки присвячена норвежцю, Верховному комісару Ліги націй у справах біженців Фрітьофу Нансену, також полярному досліднику та гуманісту. У 1954 році він започаткував премію за діяльність із захисту прав біженців. Єдиним в Україні лауреатом премії Нансена є голова Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Організаторами фотовиставки виступили Комітет Верховної Ради із питань прав людини, національних меншин, міжнаціональних відносин та управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Відповідно до Офісу Верховного комісара у справах біженців, у світі нараховується 46 мільйонів біженців. Але ми не можемо цифрами передати людські страждання, перервані життя, перервані родинні стосунки, перервані дитинства і ті складнощі, через які проходять біженці.